До міста Радивилів у затишний народний дім завітав Yaktak. Про те, яким був концерт, дивіться у сюжеті.
Радивилів тут є сьогодні? А Україна тут є? Гучніше, Україна тут є? Що? Ти ж моє серце нещаслива, ти в цьому світі диво, розумі назавжди полонила, а не така вродила. А ліки кохання, позбав від страждання.
Молодий, енергійний та запальний виконавець Yaktak подарував море емоцій, драйву та позитиву для жителів Радивилівської громади. На концерті були присутні також гості з міста Броди і не лише. Перед концертом відбулася прес-конференція, де на запитання журналістів Yaktak відповідав із задоволенням.
Та пишу пісні і стараюсь розвивати українську музику. Я надію, що нам це вдається.
Під час конференції також запитали про те, як вплинуло на співака повномасштабне вторгнення та як так сталося, що Yaktak має саме такий псевдонім.
Ми просто з командою думали, як назватися, як придумати псевдонім, бо вважаємо, що в 23-му році Ярослав Карпук не сама стильна історія. Тому шукали якусь таку ігру слов, скажу вам більше. Зараз, ага, нас, скажу вам, який, мабуть, псевдонім ще, який був ще варіант. Всі мене звати Ярослав, був варіант ще зробити Ярко. Типу, що Ярик, Ярко і Ярко, типу яскраво. Але подумав, Ярко, типу, ну, російське слово, тому не будемо прив'язуватись. І зробили як так. І нам це дуже прям подобалося, думаю, оце що треба. І якось так воно пішло.
Хто не скаче, той москаль!
Його хіти наспівують сотні молодих людей, адже композиції заряджені масою позитиву та хороших емоцій.
Якщо вже братися за таку філософію взагалі, то в чому сенс взагалі музики, життя, творчості? Щоб служити людям, напевно. Тому якщо є люди, які пишуть там в коментарях повідомлення, що от там твоя пісня «Не мовчи», ми там розсталися там з хлопцем, наприклад, з чоловіком. І вона мені дала дуже багато чого поняти, я там всю ніч під нею проплакала, і це прям якось поміняло частину там мого життя буквально трошки. Я думаю, вау, мій трек так вплинув на людину, що поміняв якусь там долю її життя, можливо, трохи. Ну, чи не ради цього треба це все створювати?
Окей. Зараз почуємо наскільки голосно ми можемо з вами співати. Хто не знає слова, вчимо, приспів прям дуже легкий. Тому всі разом, всі хором! Ти солодка! Я вас знаю, давайте всі разом! Ти солодка!
Твою квіткову стрічку.
Ти солодка!
Витримується успіху в роботі, прямо в працелюбності, напевне. І от дуже багато людей все це прекрасно знають і прекрасно розуміють, але мало хто це робить. Це просто треба брати і робити. Не виходить з першого разу. Казали на запитанні, що ти став популярний в лютому місяці, коли почалася війна. Ой, далеко не так. Почалася війна, ми записали перший трек, він набрав 30 тисяч переглядів. Напевно, це не супер хороші показники, да? Потім другий трек чуть більше, 80, третій там 100, 120. І насправді я очікував, думаю, голос більш-менш є, співати можу. Думаю, зараз запишу трек, хіт летить, мільйон, бам. І так не сталося. І в той момент опускаються руки. Але мені здається, саме в той момент має проявитися та працелюбність, яка тебе підштовхне далі рухатися і досягати чогось.
Залегка ми морями лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на мінімал лайф. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас. Що? Під вашою хатою додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши. Я вас знаю. Всі разом!
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась.
Та холодним полум'ям очі твої сяють.
Ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, захололи полум'я, очі твої сяють, ніби втекла, тепер мене покусають.
Цей концерт був надзвичайно бомбезним і залишив досить хороші враження. Із Радивилова Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.